На подвір'ї початкової школи номер один працівники Де Ес Ен Ес гасять умовну пожежу. У рамках Тижня безпеки життєдіяльності рятувальники завітали до школярів, аби розповісти їм про поведінку в умовах надзвичайної ситуації. А щоб дітям було цікавіше, приїхали на спецтехніці та з обладнанням, яке використовують у роботі.
Пригнали дві автівки: одна пожежна автівка, одна рятувальна. В першому випадку дітям ми показали, як одягнуті пожежники, розказали про специфіку роботи, показали обладнання, а також загасили таку умовну маленьку пожежу, щоб діти на практиці побачили, як це все працює. Також було представлено рятувальну техніку. В основному ці підрозділи залучаються на дорожньо-транспортні пригоди, а також на розбір завалів.
Повторили зі школярами й правила пожежної безпеки, нагадали номер служби порятунку та розповіли, куди потрібно звертатися у разі виявлення небезпечних предметів.
Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не, не ходи в поросле поле. На даний момент через такий наш стан військовий хочеться наголошувати на темі мінної безпеки, так як діти можуть хапати, вони можуть не обдумувати, тому треба дітям більше розказувати з приводу мін, щоб вони були обізнані.
Першокласники розповідають, що їм найбільше запам'яталося з уроку безпеки.
Коли ти побачив міну, потрібно терміново відійти, подзвонити один нуль один. Якщо немає телефону, потрібно кричати «Допоможіть, допоможіть».
Вогонь треба покинути всі речі і, і вийти з приміщення вогнегасниками. І ще, ще можна взяти ведерце з піском.
Зараз діти більш обізнаніші, аніж ми, наприклад, були декілька років тому. Навіть коли їх запитуєш з приводу мінної безпеки, вони подекуди можуть розказати тобі набагато більше, аніж ти <laughs> їм в якихось випадках. Адже проводиться з ними робота не тільки нами, як нашою службою, а ще й викладачами. У нас є чудові класи, чудові стенди з макетами наших мін, в принципі, небезпечних предметів.
Подібні заняття упродовж минулого тижня влаштували в усіх навчальних закладах громади та області. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.